Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами зробимо розклад. В чому буде фішка цього розкладу? В тому, що він не зроблений під якийсь окремий день чи під якесь затемнення і так далі. Це просто розклад, який вам потрібно почути в той період, в який ви дивитеся це відео. Тобто неважливо, чи пройшло декілька днів після публікації, чи вже минув рік чи два. Все рівно це буде те послання, яке вам зараз дуже важливо почути. І як я буду робити цей розклад? Я візьму колоду карт, в мене це сімдесят вісім дверей сьогодні, і буду її перетасовувати з наміром, щоб випали саме ті карти, які вам зараз важливі, які будуть давати відповідь на ваші питання, які покажуть ваш етап у вашому житті. І потім з тих карт, які випадуть, о, випали всі, це ми прибираємо, це зайве, і потім з тих карт, які випадуть, я дам вам послання, складу послання, складу прогноз. Окей, випало насправді багатенько карт, і давайте, давайте залишимо ці, ці нам не треба. Які випали найперші? Найпершими випали три старших аркани. Старші аркани в Таро, вони показують такі важливі етапи в нашому житті, які ми проживаємо. Да? Це щось не таке рутинне, типу там не якісь тимчасові труднощі і так далі. Ні. Старші аркани – це саме той період, да, який буде важливим впродовж певного часу, і ми маємо пройти його, взявши з нього ті уроки і виконати певні задачі. І що у вас тут за карти? У вас випадає маг, у вас випадає зірка і у вас випадає дурень. Дуже класно, тому що тут є дурень, і оскільки це у нас колода сімдесят вісім дверей, її фішка в тому, що на всіх картах є двері. І в цій колоді є всього три карти, на яких є ключі від цих дверей. І от дурень, він є картою, да, і там, де є ось цей ключ, там, де чоловік тримає цей ключ, і фактично це символ того, що ем, ти можеш зараз відкрити двері взагалі на будь-який етап, да, почати якийсь новий шлях, і взагалі не важливо, що це. Тому що по дурню у тебе є цей ключик, важливо просто подивитися, а в які двері я хочу зайти. Двері, да, це як така аналогія до, <clears throat> до того шляху, який хочеться прожити і який хочеться розкрити. Тому по дурню це, знаєте, такий етап якогось обнулення, коли ми наче і не в минулому, але ще й не в новому, і це такий перехідний етап, коли потрібно зробити крок назустріч, коли потрібно визначитися, да, а які двері я цим ключем хочу відкрити, куди я хочу піти. І ось тут далі карти дуже круту дають підсказку, тому що випадає зірка. Зірка – це у нас карта надій, це карта наших мрій, це карта нашого натхнення, це коли ми ам, ставимо цілі, знаєте, не такі по типу там на найближчі півроку, це коли в нас є розуміння, а взагалі для чого я живу, в чому моє призначення, куди я рухаюся, де я себе бачу через п'ять, десять, двадцять років. І це карта, яка показує ось коли ми виконуємо нашу програму, коли ми реалізовуємо себе, коли ми проявляємо себе. І тоді карта вам показує, що ви зараз можете знаходитися, знаєте, на ось цьому періоді, досить турбулентному, тому що ти наче і вже не можеш жити по-старому, а по-новому ти не знаєш, як жити. І важливо, да, зараз взяти ось цей ключик, який є в дурня, і спробувати підібрати, да, ось ці двері, через які ви хочете піти, через які ви зможете проявити себе, розкрити ось цей потенціал, розкрити себе, побачити, заради чого я живу, чого я хочу, а можливо, я хочу більшого, ніж те, що є зараз в моєму житті. І далі іде маг. Маг – це у нас також старший аркан, це у нас одиниця. Одиниця – це завжди про імпульс, про заряд енергії. І далі, да, це карта саме реалізації, коли в тебе вже є достатньо знань, коли ти знаєш, чого ти хочеш, в тебе є достатньо вмінь, достатньо навиків, і зараз, да, хороший час для того, щоб почати проявляти це, проявляти себе, проявляти свої навики, проявляти свої вміння і реалізовувати себе через це, да, не блокувати, не закриватися, а йти вперед. Тому дуже круті карти випали саме, да, на ось цей етап, який ви зараз проживаєте. Тому використайте ось цю пораду, да, від мага, те, що по цій карті дуже важливо не знецінювати себе, да, ставити себе на перше місце, розуміти, в чому мої сильні сторони, і використовувати це, да, використовувати це, да, не знецінювати, не блокувати це в собі, да, і нагадувати собі постійно, що мене достатньо, моїх знань достатньо, моїх вмінь, їх уже достатньо для того, щоб я могла реалізувати своє призначення, для того, щоб я могла піти, да, там, далі до своїх цілей, до того, до того, чого я хочу досягнути в своєму житті. Єдине, потрібно просто, да, підлаштуватися, знайти ось той самий шлях, нащупати його. І які випадають карти далі? Далі в нас випадає вежа. Вежа – це у нас е, взагалі енергія духовного пробудження, яка пов'язана, знаєте, з періодом, коли якісь основи в нашому житті рушаться. Але важливо розуміти, що те, що іде по цій карті з нашого життя, чи то нам потрібно кудись переїхати, чи то з нашого життя йдуть люди, да, там є якісь конфлікти і так далі, варто розуміти, що це нормально, і з нашого життя по цій карті йде лише те, що вже не працює, що вже нам не корисне, що вже не приносить нам задоволення. І світ, да, він не дурак, <laughs> назвемо це так, А він, він не дурак і він знає, що вам треба зараз. І якщо ми не чуємо свої, ну, свій, свій внутрішній голос, якщо ми не бачимо знаки і так далі, і тянемо те, що вже треба відпустити, от по цій карті приходять зовнішні обставини, які нам підсвічують, що да, треба відпускати. Тому, якщо ви хочете реалізувати, да, ось те, про що ми щойно говорили, ось те, що натякають, да, нам ці три старших аркани, потрібно зараз очиститися, очистити свій простір, повикидати якісь старі речі, позакінчувати якісь там зв'язки, да, які, можливо, досі вас тянуть. І взагалі, да, тут далі де ще трійка мечів випадає, а трійка мечів – це у нас карта болю, знаєте, болю від інформації, яку ми отримуємо. Більше от саме ці карти, да, вежа і трійка мечів, мені дуже сильно бачиться як порада в тому, що відпустіть все, що вам зараз приносить дискомфорт. По е, мечах це е, може стосуватися саме сфери комунікації. Якщо у вашому оточенні є, наприклад, людина, яка вас не підтримує і після розмови з якою вам важко, будь ласка, да, викиніть її з свого життя. Якщо у вас є якась людина, яка там досить токсична, або яка роздає поради, які ви не просите, або є, да, от в вашому там колі спілкування якась знайома, яка вас постійно хоче підколоти, яка постійно хоче зробити боляче, от зараз, да, час від цього очиститися. Це з одного боку, але з іншого, ви знаєте, що є також таке прислів'я, те, що там найкращий критик в моєму житті – це я. І якщо це стосується саме вас, то тоді треба почати знаходити, да, ось цю спільну мову з собою, перестати критикувати себе, перестати бути для себе ворогом, да, і відмовитися від оцієї установки, від е, такого способу мислення за допомогою, ну, загалом різних, да, елементів, там уже що вам підходить. Можливо, там когось це будуть практики, в когось це буде сеанс з психологом, з коучем, з тарологом, тобто абсолютно неважливо. Тому по цій карті, да, по цих двох картах порада заключається в тому, що очистіть зараз свій простір, це дуже важливо. І також випала карта Сонце. Сонце – це прекрасна карта, це карта, коли ти маєш насолоджуватися життям, отримувати, да, від нього задоволення. І по цій карті ми можемо бачити результати тих дій, які ми робили попереду. Де, да, якщо вам здається, що там в мене не вийде, або, Боже, як мені там хочеться чогось більшого, чогось нового, да, ви зараз рух, будете рухатися, да, до ось цього нового етапу. Але поки ви в нього не зайшли по дурню, поки ви шукаєте ось цей самий шлях, куди мені піти, Будь ласка, підіть за цією порадою і почніть кайфувати. Знаєте, але по сонцю це от така насолода від життя, не щось таке швидке, по типу там повтикать в телефоні, посидіть в інстаграмі і так далі, да, якісь там подивитись відео і такі сіюмінутні удовольствия, назвемо це так. По сонцю це коли взагалі ти починаєш отримувати задоволення від свого життя, коли ти п'єш каву і ти насолоджуєшся цим смаком кави, коли ти йдеш на прогулянку і ти прям на сто відсотків включена в цю прогулянку, ти слухаєш спів пташок і тебе просто уносить в це все. Тому тут дуже важливо, да, також ем, пам'ятати про це. І давайте витягнемо іще карти. Ще пару карт, о, випали, і ще пару карт, які вам можуть, да, дати пораду, як насолоджуватися цим життям по сонцю, да, на що саме звернути увагу, що буде цією вашою підтримкою, тому що, бачите, тут такі дві дитини. Дві дитини – це як символ підтримки, те, що в мене є опора, в мене є людина, яка розділить зі мною, да, якісь там мої бажання, мої успіхи. І справді, дивіться, да, які карти випадають. Випадає спочатку шістка чаш. Шістка чаш – це карта підтримки, це карта, да, ось саме в цій колоді, підтримки якогось неочікуваного подарунку. І взагалі карта рекомендує, що не бійтеся просити допомоги і не бійтеся давати допомогу, якщо у вас хтось про неї просить. Да, тому що далі випадає королева кубків, це у нас жінка і взагалі, да, такий набір рис характеру, які мають проявлятися через нас. А це така чуттєвість, це інтуїтивність, це любов, коли ти не боїшся віддавати любов іншим людям і не боїшся приймати її, не боїшся просити підтримки і не боїшся давати її. І лише в такому разі, да, ти зможеш відчути от по десятці кубків ось це якесь емоційне наповнення, да, щастя, те, що в тебе все вийшло, тебе підтримали, ти можеш на щось опиратися, да, назвемо це так. Тому такі у нас поради з приводу вашого етапу, на якому ви є. Якщо вам подобається такий формат, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, да, що саме вам відгукується, тому що я по цьому, да, по вашому зворотньому зв'язку, буду дивитися, наскільки часто треба викладати такі відео. Тому всіх люблю, цілую, обіймаю, гарного вам дня, коли б ви його не дивилися, там чи вечора, і сподіваюся, ви почули в цьому розкладі важливі для вас підсказки.